Купив собі домкрат такий. Це коробка від домкрата. Домкрат недорогий, п'ятсот гривень з копійками стоїть, до двох тонн. У мене машина важить менше двох тонн, так що мені підходить. Купляв в Епіцентрі. Гарантія два роки. Отут заходи безпеки, всяка інша інформація. От сам домкрат. Сам домкрат. Цю ручку крутиш, це спускати домкрат після підняття. Це дві ручки. Одна ручка просто вона складається в два рази, щоб довше була. Ще тут така фішка є. Перед підняттям можна накрутити додаткову висоту, щоб не було холостого ходу піднімати з нуля. Повністю ця штука не викручується, там є блокування якесь всередині, все далі не викручується. Тепер будемо піднімати. Оці штуки розбираються. Ну, я піднімав машину одною штукою, тільки цією ручкою. Він досить потужний. Не, мені не треба, то видно для жінок. Дві штуки. Починаємо піднімати домкрат. Покажу, на яку висоту він там піднімає. Піднімає досить шустро. Походу вже підняв на максимальну висоту. Все вже. Доста дофіга піднімає там. Нормально. Тепер будемо опускати. Щоб опустити, виймаємо ручку і крутимо цю штуку проти часової стрілки. Ну, я не можу зараз. Треба дві руки, та зробимо паузу. Оцю ручку повертаємо проти часової стрілки, тепер можна опускати домкрат. Все, опустили. Так що такий домкрат. Після того, як опустили, треба повернути назад.
Отак він виглядає з другого боку. Отак з третього. Отак з четвертого боку. Домкрат голий без цих ручок, без коробки важить кіло вісімсот грам. Так що не дуже тяжкий.